Всім добрий вечір. Сьогодні сію огірочки на ранній урожай, щоб рано мали свої огірочки. Це буде в нас посіяний самозапильний гібрид, стаканчики. Він буде так, на сьогодні 10 квітня. Висаджений в ґрунт буде десь орієнтовно після Юрія 6 травня чи після Юрія. Огірочкам десь треба, щоб розсада була нормального врожаю, десь, щоб нормальна була розсада, треба десь розсаді 20-30 днів. Більше її не варто перетримувати. Зараз вам коротенько розкажу, що, як, до чого. Так, який огірочок я буду сіяти? Так, це буду сіяти перевірений, вже кілька років ми його сіємо, отакий огірок Лютояр F1. Кілька років сіємо. Так, ціна стара 32 гривні, бо я ще осінню купив його. Зараз вже він орієнтовно по 42 гривні. Тут 10 насінин. Ну, трохи дорого, я згіден, трохи дорого, але він того вартий. Так, коротенько розкажу про цей лютояр. Надранній самозапильний гібрид огірка корнішону. Тобто, це буде надранній. Тобто надранній це означає, що він рано віддає врожай. І справді, дуже рано. Самозапильний, не потрібні бджоли. Корнішон, тобто, що він не переросте. Ну, я вам хочу сказати, якщо довго тримати, то може перерости. Але нормальні невеликі огірочки, справді є. Формує по 3 високоякісних плодів у міжвуслі. Ну, є небагато, є такі сорти і гібриди зараз, що і багато формують. Ну, мені здається, що вони багато формують, але попробуйте ще їх викормити, щоб він стільки їх викормив. Плоди однорідні, насичено зеленого кольору, довжиною 10-12 см, без пустот, що важливо для закривання. Одночасно на кущі достигає 18-23 корнішони. Гібрид має високу стійкість до хвороб, сірої та білої гнилі і переноспорозу. От що важливо, переноспороз. От, наприклад, у нас дощі йдуть, і переноспороз нас ну, досить і цибулю, і огірки, і часник. Оце він, переноспороз, це хвороба номер 1. Ідеально підходить до консервування. Справді, ми його закривали і ми дуже ним задоволені. От ми і в різні там асорті робили з помідорами, огірками, кабачками, і зробили такі швидкозасольні огірки в банку, там ті, що 3 дня квасяться, потім зливається окріп, такі як з бочки.
Такі стоять от до цього часу, гарно стоять, все нормальні, витягуєш з банки досить, досить добрі огірки. Значить, лютояр, дуже ним задоволені. Вже кілька років садим, дуже ним задоволені. Поганого нічого сказати. Того року він навіть в мене підмерз, я висадив 17-18 травня. У нас був заморозок, він так якби я її накрив, але так якби трошки і підмерз. Але відновився і гарні огірочки були. Дуже, ну, я, чесно говоря, от хто скептично ставиться, що от замало там 10 насінин, платиш 32 гривні, що то можна посіяти свої. Я так само був скептично настроєний. Але я попробував. Перше ми попробували такі огірки сіяти після чеснику, висаджувати розсадою. І ще збирали огірки, були дуже задоволені. І тепер я того року вже посадив вже зранку весною на ранній урожай. А ви знаєте, які весною дорогі огірки. Ну, оці 32 гривні чи навіть 42 гривні. Ну, це просто не варто. Ну, це там весною купити кілограм огірків. А він, ми, хочу вам сказати, кожні 2-3 дня, якщо не через кожний день, ми збирали огірки, з десь 10 теж огірків посадили, то також так само того року стаканчика, і були дуже задоволені. Ну, багато всього задоволений. Так, як я сію? Сію я розказую. Коротенько розкажу за технологію. Сію от такі стаканчики. Може хтось ще не знає, вчиться. От такі стаканчики сію. Саме краще стаканчики, значить, будуть стояти от у такому ящику. От такий ящик купляю, там можна в Епіцентрі, можна в різних магазинах купити такий ящик. Сюди буде здійснюватись полив. Саме краще, щоб не переливати рослину. Рослина собі візьме, скільки їй треба води, і плюс коріння буде розвиватися донизу, бо ви будете поливати донизу, не будете заливати рослину. Чорної ніжки можна тут не боятися, бо це насіння, оця фірма професійне насіння, тут вони оброблені фунгіцидом. Нічим не треба не знезаражувати ґрунт, нічим не треба не переживати, що візьметься чорна ніжка. Який я ґрунт буду робити? Значить, буду брати простий ґрунт, в мене простий куплений от в АТБ простий ґрунт. До ґрунту додам трошки піску і додам перегною. Оскільки огірок дуже такий вимогливий до живлення, він дуже гарно любить живлення, щоб швидше розвивалася розсада, я дам трошки перегною, але без фанатизму, звичайно.
І все, не буду вже показувати ґрунт, це вже 20 разів показував, як я ґрунт робив. Зараз понасипаю в стаканчики ґрунт і буду вам показувати, як я буду сіяти. Які огірочки і як буду сіяти. Землю розклали в стаканчики, вже насипав. Ще я забув, що до землі, ще треба додати, додаю трошечки, крім пісочку і перегною, додаю трошки землі з городу, щоб огірочок знав, де він буде рости. Це дуже важливо. Так, тепер стаканчики не повні. От, показую. Такі неповні насипаю, бо огірочок ще захоче пустити воздушні корні, трошки його підсиплю. Він, огірки витягнуться, бо вони дуже світлолюбиві. Витягнуться, але це нічого страшного. У мене на балконі вони будуть, вже буде максимально світло, але вони все рівно витягнуться, бо огірки одні з найсвітлолюбивіших. Вони потім просто їх, цей все витягнутий стовбур прикопується в землю. І нічого страшного. Так, стаканчики насипані, проливаю водою. Проливаю водою, водою простою, без ніяких добавок. Я переважно, от як проливаю сію перці, баклажани, помідори, то я проливаю з марганцовкою, але оскільки в мене насіння, це насіння оброблене фунгіцидом, я нічим не додаю воду нічого. Там же воно захищено від хвороб. Так, все, стаканчики пролив. Проливаю перед посівом, бо потім може бути таке, що, от, наприклад, ґрунт дуже легкий. От навіть в мене видно, що він просів. Дуже легкий, і просто ви проливаєте, і може просто то насіння затягнути всередину. Краще я проливаю, поки ще насіння немає, воно все одно волога візьметься. Зараз розкладу насіння і присиплю землею. Мені здається, в такий спосіб краще. Зараз от розкладу. От таке насіннячко. Воно не дуже виглядає, воно не прям, там є такі фірми, що там насіння прям такими шарами величезне, але воно оброблене фунгіцидом. Тут і все, і по одному легенько розкладаю. І присипаю землею. Це покажу у пришвидшеному варіанті. Тут нема що показувати.
Все, насіння розставили, присипали землею. Зараз надіваю такий або кульочок, або можна якоюсь клійоночкою, хто чим накриває, і ставлю в тепле місце. Огірок сходить швидко. Щодо сходження, то в мене було багато раз сіяв, тільки було один раз, що не зійшов одне насіннячко. Переважно всі 10 з 10 сходять. Дуже, дуже непогана сходість. Тому якщо ви купляєте 10 насінин, будете мати 10 огірків. От таке відео. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, посадити огірочки, посіяти гарних і гібриди, і сорти, і свої, і щоб був вам гарний врожай. Всім дякую за увагу, всім мирного неба.